Добрый день усім! Нині в нашому меню дуже інтересный рецепт родом з Верховины. Свинськоє м'ясо по-міжгірськы. І так, для начала береме чотириста грам свинського м'яса і ріжеме го на великі дарабы м'яса. І не забываєме ділити ся із своїми ближніми. Посыпаєме усьо сіллю, чорным перцьом і добре мішаєме. Далі у хід ідуть овочі. Єдну моркву нарізаєме малыми кубиками. То же самоє робиме і з черленым перцьом. Май надрібно нарізаєме єдну цибулю. На фандлик мечеме сорок грам свинської масти, обы она повністю розтопила ся. Тепер обжарюєме м'ясо з обох боків до наполовину готовности. Далі до м'яса додаєме цибулю, червеный перець і моркву. Із спецій додаєме пів чайної ложкы кмину. Усьо тото перемішуєме і заливаєме бульйоном. Тушиме до готовности. Готовоє м'ясо подаєме горячым із підливков, в котрому оно тушило ся. Майліпше оно буде підходити до вареної ци мяцканої ріпы. Но і файно підійде до макаронів авадь гречкы. А ко з Міжгіря, напишіть, ци робили у вас колись такоє. Усім подяковала, ож подивили, підписуйте ся, тисніть на ґомбицю, ож любить ся, шліть се відео цімборам і ще увидиме ся.